У серпні світ відзначає доволі незвичайне свято – День лотереї. І хто ми такі, щоб не провести експеримент? Сьогодні ми купимо декілька лотерейних білетів і подивимось, чи зможемо ми щось виграти.
Ну, на мою думку, всі ці лотерейні білети – це повне зло, а у серпні найголовніше свято – це, звичайно, День Незалежності. Але хто ми такі, щоб не зробити це щось? Що ж, ми перенеслись в студію. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо купу лотерейних квитків. У нас є три на сорок гривень, чотири на двадцять гривень і сама велика кількість тридцять гривень, це у нас десять штук.
Чим більша вартість лотерейного квитка, тим, типу, більший шанс виграти е, гроші. Наприклад, якщо ти купуєш квиток е, там, на двадцять гривень, то ти можеш виграти, ну, типу, максимум чотириста тисяч. Якщо це тридцять гривень, то твоя максимальна сума, сума виграшу вісімсот тисяч. І е, придбавши квиток за сорок гривень, ми можемо виграти аж два мільйони гривень.
Звичайно, усе це ми дуже сильно віримо. Віриш?
Е,
Я не вірю. І мене що він дзвонив просив. Вам. І ви словам вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Звісно. А, ну і ще треба врахувати, що тут написано, що з урахуванням податків, навіть якщо ми виграємо вісімсот тисяч гривень, ми отримаємо лише шістсот сорок чотири тисячі гривень.
Шкода, хотів саме вісімсот виграти. Стосовно правил, тут все доволі просто. Наприклад, в грі за сорок гривень і в грі за двадцять гривень правила збігаються. Тобто у вас тут є спеціальні номери, які ви маєте дізнатися, потім ви стираєте в якійсь там послідовності, і якщо вона збіглась, ну, відповідно, ви виграли. Стосовно гри за тридцять гривень, тут правила трохи відрізняються. Тут вже є комбінації, відповідно, ви стираєте, якщо комбінація співпала, ви переможець, і ви виграли вісімсот тисяч гривень.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Сподіваюсь, будемо переможцями. Що ж, керуючись сексистськими поглядами, ти дівчинка, давай ти перша.
Так. Боже, це, звісно, такий тошнотворний процес насправді.
Це щось схоже на ес ем ер. Тільки треба наш мікрофон прямо сюди поставити і такий томно це робити. І так.
Питають дружину, де ти береш гроші?
Так, ми, походу, з цього ми нічого не виграли.
Що, ні, нічого не виграла? Та ну не може такого бути, як це? Що, лотереї лохотрон? Та ні, я не вірю в це. Покази.
Ноль.
Ох, я співчуваю нашій прибиральниці. На жаль, Катерина нічого не виграла.
Ой, як неочікувано, що на другій лотереї ми теж нічого не виграємо. Так, і виходить, що, ну, якби це вже скільки? А, шістдесят гривень ми витратили, а не виграли нічого. Блін, як неочікувано.
Я прям відчуваю, як в мені починає зростати маленька лудоманія.
Да.
Я думаю, під кінець передачі я піду ще накуплю таких штук десять. Та ні, взагалі якась, ну, ця фігня безшансовна. Ну, типу, скільки ми вже відкрили, жодного, навіть на якісь там, умовно, п'ятнадцять гривень ми нічого не виграли.
Ну да, да. Тобто, ви знаєте, в мене зараз така в голові такий дисонанс, що, типу, ну, ми витратили уже, типу, стільки грошей, і ми взагалі ноль. Ну, це навіть, навіть казино не так працює.
О, починається реклама казана, я дивлюсь.
Про казино потім.
А от переходьте по посиланню за моїм промокодом.
Як ти ставишся до блогерів, які рекламують казик?
Ем, жахливо. Так, що ж, переходимо до іншого і знову багато стираємо, але, на мою думку, тут шансів трохи більше.
Та в смислі, це двадцять гривень.
Ні, я маю на увазі, що ігра відрізняється, поняв? Ти сам тут цифри маєш вгадувати.
А.
Типу, по суті, ще якась можливість на там, умовно, якихось там, я не знаю, десять гривень, можливо, є.
То, типу, цифри мають повторюватись.
Да, типу, ти стираєш оці, не питай, звідки я знаю. І тут цифри он.
А, якась должна попастись із них, чи
Да. До речі, стосовно вікової категорії. Нам в магазині сказали, що дітям до вісімнадцяти років не продають. Дітям після вісімнадцяти, відповідно, продають. До нас підійшла, хто це, консультант, да, напевно?
касирка?
Ні, касирка — це та, хто на касі сидить, вона консультант. Бо вона, типу, на касах...
Що, дуже умний, чи що?
Я дуже розумний. Я, до речі, виграв сорок гривень.
Реально?
Да. Перша перемога. сорок гривень. За ці гроші б в якомусь дві тисячі дванадцятому році я б міг купити собі штани.
Твою мать, за сорок гривень.
Де ти береш гроші?
А два роки тому ти міг би купити собі лати. І так, ну що, два мільйони гривень у нас є можливість виграти, і всього є п'ятнадцять шансів на виграш цих двох мільйонів. І виходить, що хто ж зна, може ми одні із цих п'ятнадцяти людей.
Вдвоє із цих п'ятнадцяти.
Двоє, да.
<laughs> А може і всі троє.
О.
Було б непогано отак вийти звідси з шістю мільйонами гривень.
Да.
Слухай, ну я оце виграв ті сорок гривень, і я прям відчув, що, блін, так слухай, може це надійна тема.
О, нуль дев'ять. О, я виграла теж сорок гривень.
О, перемога.
Ура!
Ми стали на чотириста двадцять гривень біднішими.
І ми не виграли омріяних двох мільйонів.
І шести мільйонів.
Хто ж знав?
Що ж, дорогі друзі, ніхто не міг подумати, але це дійсно сталося. З, е, скільки у нас квитків було на початку? Окей, десять, три, чотири, це сімнадцять. З сімнадцяти квитків е, переможними можна вважати лише два. Один відбив е, коштовність саме оцього одного квитка, а другий відбив і ще й е, догнав його, да, в два рази.
Заробив
Ой, щось мені вже важко балакати після цього всього.
більше. Ага.
Е, відчуваєш, як мізки перестають працювати. Да, сподіваюся, більше ніколи в житті своєму не згадаю, що я займався колись такою дурнею, бо насправді виграти гроші, ну, тупо неможливо. Оскільки б ви накупували десять, двадцять, сорок, п'ятдесят цих квитків, ну, що ж, нічого не виграєте. Катя?
Да. Ну що, тепер хіханьки-хаханьки завершено, і ми поговоримо на серйозну тему.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Тож ми витратили п'ятсот гривень на лотерейні квитки, і навіть якщо нам вдалося виграти вісімдесят гривень, то очевидно, що це набагато менше, ніж ми витратили. Це типова ситуація, яка показує, що шанс реально виграти майже нульовий. Лотерея створює ілюзію, мовляв, будь-хто може стати мільйонером, але насправді все навпаки. Виграє тільки організатор. Це і є перший крок у бік лудоманії, залежності від азартних ігор. Вона починається із простого квитка, зі швидкого розіграшу, а потім людина може втягнутися у більш серйозні форми азарту. В Україні ще з тисяча дев'ятсот дев'яностих років з'явилася відома телевізійна програма «Лото Забава».
Вітаємо, це Лото Забава. А якщо ви хочете перенестися на море, де хвилі, море, кораблі, вам туди, у морський бій.
Це було шоу, де щонеділі в прямому ефірі розігрували грошові призи серед власників лотерейних квитків. Передача мала яскраву подачу, ведучих, глядачів у студії, створювала атмосферу свята та великих шансів. Насправді ж принцип залишався той самий. Одиниці вигравали, а тисячі людей систематично програвали свої гроші. Сьогодні ж головну небезпеку становлять не телевізійні лотереї, а онлайн-казино. Казино працює за одним і тим самим принципом. На початку тобі можуть навіть дати виграти. Це така приманка. Мозок запам'ятовує момент легких грошей, і ти починаєш повертатися знову і знову. Але далі лише втрати. Алгоритми казино спеціально створені так, щоб у довгостроковій перспективі людина завжди програвала.
І це не випадковість, це бізнес-модель. Ще одна велика проблема – це блогери, які рекламують казино. Останні кілька років ми бачимо, як вони під виглядом нативної реклами просувають казино. У своїх відео чи стрімах вони показують, як легко підняти гроші, але замовчують, що це не реальний заробіток, а лише пастка. Вони вводять аудиторію в оману, і часто їхня цільова аудиторія найбільш вразлива – підлітки чи молодь. А також зараз все більше процвітає лудоманія серед військових. Та, на щастя, PlayCity, державний орган, який займається регулюванням азартних ігор, почав блокувати блогерів за таку рекламу. І це абсолютно логічний крок, адже просування казино – це не просто реклама, а фактично підштовхування людей до залежності. І коли ми кажемо про лудоманію, то маємо на увазі не просто втрату грошей. Це проблема, яка забирає здоров'я, час, стосунки і може навіть зруйнувати життя. Сьогоднішній експеримент із квитками – це лише маленький приклад. п'ятсот гривень ми витратили і, як бачите, нічого не виграли. А тепер уявіть, коли людина щодня викидає набагато більші суми в казино чи в азартні ігри. Лудоманія – це хвороба, і вона ніколи не веде до перемоги. Виграє лише той, хто цей бізнес організував. Тому думайте головою і пам'ятайте, легких грошей не буває, а те, що вам показують у рекламі чи в блогерських роликах, це лише красива картинка, за якою стоїть чиєсь зруйноване життя.